Друзі, всім привіт! А чи знали ви, що у Нідерландах проживає рекордна кількість мільйонерів? За даними Центрального статистичного бюро CBS, на 1 січня 2024 року в країні налічувалось понад 452 тисячі мільйонерів. Кожна 20-та родина має понад мільйон євро статків. Середній мільйонер володіє приблизно 1,5 мільйонами євро. Але є місце, де це не просто статистика. Є місто, де майже кожен третій мешканець – мільйонер. І це не Амстердам і не Гаага, це Ларен, маленьке, тихе місто, про яке майже не пишуть у туристичних путівниках. Але саме тут живуть найзаможніші голландці. Колись Ларен був сільським поселенням. У середньовіччі тут працювали на землі, вирощували худобу, збирали молоко, робили масло й сир. А вузенькі вулички пахли свіжим хлібом і сіном. Будинки були низенькі, прості, з дахами з очерету. Ця традиція зберіглася донині і стала справжньою візитівкою Ларена. Старі оселі тепер ретельно відреставровані і коштують мільйони за спокій, історію та красу довкола. У другій половині 19 століття Ларен відкрили художники. Їх зачарувала природа, світло і тиша. Так народилася художня колонія Ларен Скул, яка зробила місто відомим у мистецьких колах Європи. Згодом тут з'явився музей Сінгер Ларен, який став серцем місцевої культури. Місцем, де зустрічаються мистецтво, історія і стиль життя. У 2020 році з музею Сінгер Ларен викрали картину Вінсента Ван Гога «Весняний сад. Церква Нюнені». Викрадення сталося саме в день народження художника, що зробило цю подію ще більш символічною.
Поступово сюди почали переїжджати заможні родини, бізнесмени, дизайнери, актори. Старі ферми перетворилися на елегантні маєтки, зимові сади, великі вікна, тераси. Але були збережені дахи з очерету, що надають будинкам особливого голландського шарму. Кожен такий дім сьогодні може коштувати від 2 до 5 мільйонів євро. Сьогодні в Ларені живе близько 11 тисяч людей. Він знаходиться в провінції Північна Голландія. І хоча місто невелике, воно має свою неповторну атмосферу. Тут немає натовпів туристів, немає гучних кав'ярень чи мережевих магазинів, жодного супермаркету на кожному кроці. Натомість невеликі бутіки, антикварні крамниці, галереї та кав'ярні з домашнім тістечком. Місцеві цінують індивідуальність, спокій і традицію. Наші найкращі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. А в коментарях напишіть, як вам атмосфера міста Ларен. Ларен називають голландським Беверлі-Гіллз. Та на відміну від американського, тут ніхто не показує, скільки має. Багатство в Ларені – це не про гламур, а про естетику, тишу і якість життя. Це Беверлі-Гіллз без блиску, але з душею. Тут успіх вимірюється не брендами, а тим, як ти живеш, наскільки спокійно і гармонійно почуваєшся у своєму домі.
Ларен – це місто, яке зберегло душу села. Місце, де історія, спокій і смак до життя важать більше за статус. Можливо, саме тому місто мільйонерів виглядає так по-домашньому. У Нідерландах багатство часто вимірюють не тим, що маєш, а тим, що робиш. Ось, наприклад, Сігрід Ван Акен, керівниця благодійної організації Postcode Lottery Group, передала понад 150 мільйонів євро на допомогу Україні. І таких прикладів тут багато, бо для голландців бути заможним означає не тільки жити красиво, а й ділитися добром. Цікаво, як історія робить коло. Колишнє село фермерів стало містом мільйонерів, але суть не змінилась. Як і колись, тут цінують землю, дім і спокій. Замки не будують, бо найбільша розкіш – мати свою тишу. Ось таким ми, друзі, побачили в цьому році місто Ларен. Воно неймовірно атмосферне і ніби огортує тебе у теплу ковдру. Друзі, ми вдячні всім, хто підписаний на наш канал. А нових друзів закликаємо: підписуйтесь, тисніть вподобайки і пишіть коментарі. Підтримка кожного важлива для розвитку українського Ютуба.
Wish that I could be a little clever, find the words to tell you how I'm feeling. Come along, let's take this walk together. We're together. Tell me I'm not dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see? I'm happy that I found you. Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't You wait for me. Talk to me, let's have a conversation. Find the words to tell me how you're feeling. All I'm asking is have a little patience, little patience. I don't wanna be dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see I'm happy that I found you? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Oh, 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 oh. I admit that I get scared.